Що 220 років для вічності? Усього лише 220 кроків у майбуття. Але для мене, Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди, то довгий, сповнений наполегливої праці шлях до самовдосконалення, досягнення непізнаних досі вершин майстерності, вічної людської жаги до знань. До розвитку і піднесення мене спонукають нетлінні в часі слова мого духовного патрона Григорія Савича Сковороди: «Довго сам учись, якщо хочеш навчати інших». Моя історія сягає корінням 1804 року, коли вперше на державному рівні постало питання про спеціальну підготовку вчителів для закладів середньої освіти Харківського навчального округу. Статут Імператорського Харківського університету мав окремий розділ про педагогічний інститут, у якому визначалися організаційні засади мого створення. Педагогічний інститут відкрив двері для слухачів у 1811 році. Моїм першим директором став професор Христофор Ромель. Добрі зерна впали в родючу землю. З перших років мого існування Вища педагогічна школа Слобожанщини здобула загальне визнання. Безперечно, ідея створення педагогічного інституту не виникла з порожнечі. Цьому передувала просвітницька діяльність Григорія Сковороди та його послідовників. Саме завдяки їм був відкритий доступ до скарбниці знань не тільки заможнім, а й тямущим. Я пережив різні часи. Освітні реформи середини 19-го, першої чверті ХХ століття стали каталізаторами пошуку нових форм підготовки вчителів для початкових і середніх шкіл Харківщини. Потужного розвитку набули створена першою в Україні кафедра педагогіки і педагогічний відділ Харківського історико-філологічного товариства. Упродовж моєї тривалої історії змінювалися назви, відбувалися структурні перетворення, змінювалося покоління викладачів і студентів. Але незмінним залишалося одне – моє покликання готувати висококваліфікованого вчителя. Після низки реформацій на базі Харківського інституту народної освіти імені Олександра Потебні, а згодом Всеукраїнського інституту народної освіти імені Микола Скрипника, 1 вересня 1933 року розпочав роботу Харківський державний педагогічний інститут з чотирирічним терміном навчання і відділеннями історичним, дошкільним, філологічним. Мої аудиторії розташовувалися в різних будівлях тодішнього Харкова. Очолив інститут Йосип Подольський. У 1935 році При Харківському державному педагогічному інституті було відкрито дворічний учительський інститут, курси підвищення кваліфікації вчителів і перепідготовки адміністративно-педагогічних працівників. У 1936 році започатковано роботу аспірантури. У цей період керівником інституту була Людмила Смирнова. У 1939-1940 навчальному році на шести факультетах інституту, а саме фізико-математичному, філологічному, історичному, географічному, природничому і дошкільному навчалося майже 8 тисяч студентів. Функціонувало 15 кафедр, де працювало 115 викладачів. Зокрема, філологи, академіки Олександр Білецький, Леонід Булгаховський, природодослідники, професори Яків Зубко, Абрам Слуцькін, педагоги, професори Іван Соколянський і Андрій Зільбернштейн, історики, професори Микола Пакуль і Семен Семенов-Зусар, психологи, академік Олексій Леонтьєв, доценти Олександр Запорожець, Петро Зінченко, Володимир Аснін. У жовтні 1941 року у зв'язку із загрозою окупації міста Харкова мене було евакуйовано до Узбекистану. А вже 1943 року я знову відновив свою роботу. У січні 1944 року для забезпечення належної організації освітнього процесу і підготовки вчительських кадрів у моє користування було передано приміщення Народного комісаріату просвіти УРСР по вулиці Артема, 29, нині вулиця Алчевських. 28 лютого 1945 року мені було присвоєно ім'я видатного українського філософа, педагога, просвітника Григорія Савича Сковороди. У цей час інститут очолювала Євгенія Шачнєва. У повоєнні роки я став флагманом педагогічної освіти і науки не лише на Харківщині, а й в Україні. На початку 60-х років розпочали роботу агробіологічна станція і навчально-спортивний табір «Гайдари» у Зміївському районі на мальовничому березі Сіверського Дінця. Для підсилення методичної підготовки вчителів-предметників в інституті було обладнано кабінети шкільного типу з фізики, математики, української мови, літератури, хімії, біології початкових класів. Організовано фундаментальні дослідження на базі наукових лабораторій. Зокрема, педагогічні дослідження здійснювалися в галузевих лабораторіях експериментальної дидактики, керівник доцент Іван Федоренко, та лабораторії розвивального навчання молодших школярів, керівники Володимир Рєпкін і Фелікс Боданський.
В електрохімічній лабораторії розроблялися сплави на основі рідкісноземельних металів для радянських ядерних ракет. Очолював лабораторію і кафедру хімії професор Лев Каданер. Викладачами кафедри анатомії та фізіології людини і тварин під керівництвом професора Якова Синельнікова розроблено відомий атлас анатомії людини, за яким сьогодні навчаються студенти-медики в 72 країнах світу. На початку 70-х років відкрили двері для студентів нові гуртожитки і навчальні аудиторії в нових корпусах інституту. Авторитетними організаторами освітнього процесу і науково-дослідної діяльності стали ректори інституту Анатолій Івановський, Іван Дементьєв, Василь Повх, Григорій Ломов, Михайло Гетьманець, Михайло Бойко. У 1980 році на посаду ректора Харківського державного педагогічного інституту імені Григорія Савича Сковороди було призначено Івана Прокопенка, життєвим і професійним кредо якого став вислів «Освіта збереже Україну». У 1982 році було розпочато будівництво нового навчального комплексу на Салтівському житловому масиві по вулиці Блюхера, 2, зараз Валентинівська. А в 1991 році його було введено в експлуатацію. Мої надбання були гідно оцінені. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20 квітня 1994 року я отримав статус університету. 1998 року мене було акредитовано за четвертим рівнем і визнано провідним закладом вищої педагогічної освіти в Україні. 21 серпня 2004 року указом Президента України мені надано статус національного. Сьогодні Сковородинівський університет – заклад вищої педагогічної освіти європейського рівня, флагман у сфері підготовки вчителів для шкіл різного типу, працівників системи освіти не лише в Україні, але й далеко за її межами. За всю історію свого існування у моїх стінах було підготовлено понад 220 тисяч фахівців, 80 тисяч з яких оволоділи професією вже за роки незалежності України. Я пишаюся своїми випускниками, адже їхній професіоналізм, наполегливість і відданість справі завжди задовольняли потреби та вимоги часу. За довгі роки наполегливої праці сформовано мій неповторний освітній і науковий профіль. Зважаючи на солідний вік, а він відображає колосальні напрацювання, традиції, неоціненний досвід викладачів, я по праву став осередком формування педагогічної еліти нації і потужного розвитку педагогічної науки.
У мене є потужна матеріально-технічна база, що дозволяє забезпечити освітній процес відповідно до сучасних стандартів і запитів ринку праці. У розпорядженні студентів 7 навчальних корпусів, сучасні лекційні аудиторії, навчально-наукові лабораторії, комп'ютерні класи та лінгафонні кабінети, ботанічний сад, оранжерея, музей історії університету, музей анатомії, ботанічний музей, гербарій, зоологічний музей, музей іграшки, музей букваря, зала олімпійської слави. Хочу вам трішки похвалитися. Я маю власну газету «Учитель», перший випуск якої з'явився у 1933 році. Підготовку майбутніх учителів до професійної діяльності здійснюють 10 факультетів, 41 кафедра, де студенти навчаються за більш ніж 100 освітньо-професійними програмами, поглиблюють загальні і спеціальні компетентності за 120 блоками дисциплін вільного вибору. У моїх стінах ефективно працює аспірантура і докторантура з 10 спеціальностей. Функціонують спеціалізовані вчені ради із захисту докторських і кандидатських дисертацій. Результати наукових досліджень мої вельми важні учені мають можливість друкувати в 16 фахових наукових журналах, серед яких є одне видання, що індексується в наукометричній базі Scopus. Інформаційну підтримку освітнього та наукового процесів забезпечує наукова бібліотека, загальний фонд якої складає 713 тисяч примірників документів, електронних архівів, повнотекстових електронних документів. За роки мого існування склалися і ефективно функціонують 30 наукових шкіл, представники яких своїми здобутками примножують давні академічні традиції та увиразнюють новий профіль університету у 21 столітті. Прізвища десятків відомих учених сковородинівців яскравою сторінкою вписані в історію української і світової науки. У моїх наукових школах зберігається спадкоємність наукових і суспільних традицій між різними генераціями дослідників та генетичний зв'язок між творчою спадщиною фундаторів і пошуками послідовників. Я активно співпрацюю із закладами дошкільної, загальної середньої, спеціальної і позашкільної освіти. Я експериментальний майданчик Національної академії педагогічних наук України. Також я маю в своєму складі Інститут післядипломної освіти, Інститут експериментальної дидактики, Інститут Григорія Сковороди. В інституті післядипломної освіти педагоги практики проходять підвищення кваліфікації за всіма ліцензованими й акредитованими в університеті спеціальностями й освітніми програмами. Освітні дослідження і науковий супровід реалізації всеукраїнського проєкту «Інтелект України» здійснює Інститут експериментальної дидактики.
Дослідницьким майданчиком для вивчення та популяризації філософської літературної і педагогічної спадщини мого духовного патрона став Інститут Григорія Сковороди. Моїми викладачами розпочато широкомасштабну підготовку майбутніх педагогів зі спеціальної освіти, логопедії, психопедагогіки, сурдо- і тифлопедагогіки. Створено унікальну навчально-наукову лабораторію зі спеціальної педагогіки. Одним із пріоритетів молодіжної політики в моїй діяльності є підтримка творчих ініціатив молоді, організація її змістового дозвілля. Щорічно проводиться понад 100 загальноуніверситетських заходів, спрямованих на всебічне гармонійне виховання особистості майбутніх учителів. Зі здобуттям незалежності вперше в Україні саме у мене було відкрито Український мовно-літературний факультет імені Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненка. На факультеті працювали відомі філологи, фундатори наукових шкіл з літератури і мовознавства. Випускником факультету є видатний український поет і письменник Сергій Жадан. У моїх стінах створено перший в Україні окремий освітньо-науковий центр українського козацтва імені Григорія Савича Сковороди. Ми маємо прекрасну традицію. 1 жовтня, в День українського козацтва, першокурсники проходять посвяту в козаки та берегині. Бо я знаю, без знання свого коріння немає майбутнього. Мої студенти мають високі спортивні досягнення. Свій спортивний шлях тут розпочали видатні олімпійські чемпіони, які прославили на весь світ Харків і Україну. Спортивна гімнастка Марія Гороховська, волейболісти Юрій Поярков, Юрій Венгеровський, Василіус Матушевас, важкоатлет Леонід Жаботинський та інші призери і учасники сучасних Олімпійських ігор. Щорічно ми проводимо спартакіаду з 15 видів спорту, де беруть участь понад 2,5 тисячі студентів. Участь у спартакіаді дозволяє не лише професійним спортсменам, а й звичайним студентам, майбутнім учителям фізичної культури підвищувати свою спортивну майстерність та вдосконалювати рівень фізичної підготовки. Більше 20 років існує волейбольний клуб «Харків'янка», учасниці якого змагаються у вищій лізі України. Освіта і наука є ключовими чинниками подальшої європейської інтеграції України.
Ми активно співпрацюємо із закордонними закладами вищої освіти, науковими і культурними установами та громадськими організаціями. На факультеті іноземної філології студенти вивчають усі основні європейські мови та 5 східних мов. Регіонального значення набула освітньо-просвітницька діяльність культурних центрів, які дозволяють залучати школярів, студентів і викладачів до культур країн-партнерів і сприяють зміцненню інтеграційних процесів. Згідно з міжнародними угодами, в мене навчаються представники 7 країн світу. Підготовка фахівців для далекого зарубіжжя є вагомим чинником впливу на міжнародний імідж Харкова і України. У сучасних умовах глобалізації, полікультурності підготовка вчителя в моїх аудиторіях відбувається на засадах збереження національної ідентичності, соціальної інклюзії, навчання впродовж життя. Університет готує вчителя, який спроможний формувати інтелектуальний і моральний потенціал покоління сучасних українців, здатних змінити на краще матеріальне і духовне життя суспільства. Це вчитель нової генерації з новим типом педагогічного мислення, високим рівнем професіоналізму та індивідуальної творчої активності. Він є довіреною особою суспільства, яка опікується найдорожчим і найціннішим – дитиною, її душею, її майбутнім. Майбутнього вчителя ми виховуємо на прикладах служіння державі, людині й науці, пам'ятаючи про тих, хто стояв біля витоків створення і розвитку університету. У 1991 році на території мого головного корпусу було споруджено пам'ятник Григорію Савичу Сковороді. До Дня працівників освіти 4 жовтня 2004 року встановлено пам'ятник першій учительці. Для вшанування пам'яті героїв, воїнів-козаків, студентів і випускників університету, які віддали життя за незалежність нашої держави, 3 грудня 2019 року, у день народження Григорія Савича Сковороди, відкрито монумент «Козацький хрест». У воєнне лихоліття я не зламався і ні на мить не припиняв виконання своєї одвічної місії. З належною гідністю у цей важкий час ми на достойному рівні відзначили 300-річний ювілей від дня народження нашого великого любомудра і першорозуму української нації Григорія Савича Сковороди. Цього дня був організований телеміст, і мої студенти змогли поспілкуватися з президентом України. Я, незламний перед ворожими ракетами, продовжую нести світло знань і натхнення.
Постать Сковороди надихає мене в боротьбі за гідне майбутнє української нації та кожного українця. Разом із містом-героєм Харковом і всією Україною я стійко та мужньо проходжу через ці випробування, зберігаючи силу духу та віру в перемогу. Мій ювілей – це чудова нагода осмислити пройдений шлях, оцінити здобутки, підбити підсумки та окреслити нові горизонти. Це також час вшанувати тих, хто своєю наполегливою працею й творчими зусиллями формував мій авторитет і сучасний імідж. Я пишаюся всіма, хто нині вкладає свою енергію в підготовку освіченого, гуманного, компетентного педагога, справжнього патріота, закоханого у вчительську професію. І мій подальший розвиток спрямований на утвердження якісної освіти, саме такої, що стане запорукою майбутнього України.